Зустріч з Сергієм Жаданом в Івано-Франківську, велелюдна автограф-сесія, фото з кожним охочим на згадку та можливість придбати тут улюблені книги відомого українського письменника, фронтмена музичних гуртів та громадського діяча. Все це бачили наші кореспонденти і готові передати свої враження від теплої зустрічі читачів своїм улюбленим літератором.
Обіцяної прес-конференції не було через велику кількість охочих взяти автограф та сфотографуватися з письменником. В невеликому ексклюзивному інтерв'ю Сергій Жадан каже, що також радий зустрічі з франківцями після деякої перерви.
Я дуже люблю своїх читачів і з величезною повагою до них ставлюся, і дуже люблю Івано-Франківськ. І страшенно втішений, що знову сюди приїхав, тому що кілька років тут не виступав. Ми будемо сьогодні грати свої найкращі пісні. Щось нове, щось старе. У нас всі зараз концерти частково благодійні, тому що ми з деяких концертів всю суму отриманого гонорару передаємо на благодійні речі, з деяких концертів частину, тому так чи інакше це все благодійність, безперечно.
Присутні висловлюють свої враження від прочитаних книг Жадана.
Жадан – це один з провідників постмодерністської течії, так само так Юрій Андрухович, Юрій Іздрик, один з провідних поетів, правда, він з Харкова, східної частини України. То з творів, які я читав, це, звісно, «Псаломи авіації», «Життя Марії», роман Вош... Ворошиловград, щось типу такого. Та «Тамплієри» ось собі купив. Та і ще я дуже сильно захоплююсь його творчістю, суто музичною.
Він попадає в серце і підбирає слова, які мені по душі і по моєму життєвому стайлі, як це так сказати. Вірш, це буде вірш, скоріш за все, «Любов варта того».
Я ще не читала жодного твору, але дуже хочу прочитати «Месопотамію». Якраз її придбала.
Ну, я ще жодного твору, на жаль, не прочитала, але планую почати читати Жадана.
Дуже мені багато попадалося, дуже мені сподобалися його вірші, а, тому вирішила прийти, побачити вживу.
Я більше фанат його музики. Я рахую, що це реально геній сучасності української музики. Мені подобається його група і найбільше пісня «Автозак».
Подобається як поезія, так і проза. Сьогодні підписала книги як для себе, так і щоб їх прочитати і ще комусь подарувати. Це, власне, два романи і збірка поезії. Я думаю, що це хороша згадка на все життя, зустріч із кумиром.
Якщо наша молодь захоплюється сучасною українською літературою, розуміє і відчуває її, то про нав'язуваний колись нам руський мір теперішнім ворогом навіть не доводиться вже й перейматися, стверджують відомі письменники та митці.
Я не знаю, як довго ми б іще проіснували в, в цій е, інерції, в цьому такому малоросійстві.
Е, якби цей ворог е, не почав зауважувати, що ми змінюємось потрошку, дуже повільно, але повертаємося до розуміння свого, до поцінування свого. І цей ворог вирішив нападати і вбивати нас, поки не пізно. І він пришвидшив цей процес.
Москалі хотіли, щоб ми не переходили на українську мову, і нібито якийсь аргумент. І вони добились свого, ми перескочили на українську мову. Ну, тобто вся Україна, і от Харків цей чудовий. І зараз ми бачимо результат цього всього.
У нас складна історія, у нас складне минуле, але ми єдиний народ, ми рухаємося вперед, і у нас все буде добре.
В Івано-Франківську також відбувся концерт, де звучали відомі твори гурту «Жадан і собаки».